Вітаю на каналі. Значить, тут на ремонт збирались там зарядні пристрої. Дивіться, цікаво. Хочу показати отакий от Crown. Його немає. Новий ще. Попався з несправністю такою, що тут при виході згорів діод один, їх тут два паралельно. Я замінив на такий, тому що іншого в мене немає. І ходити купляти теж трошки немає можливості. Так, ось 5 контактів є. Відповідно, така батарейка теж з 5 контактами. Так, і він йде порівнюю з такою от платою. Це теж принесли Devolt, теж, до речі, нова. Но теж згоріла, теж нова. І дивно, що тут теж пробився мостик діодний. І, відповідно, конденсатор теж згорів. Ну, він здувся. Значить, тут, виходить, по виходу згорів діод, а тут діодний мостик по входу. Тут майже три діода згоріли. Вони були тонші, по-моєму, на 1 ампер чи що. Я поставив грубші. Тепер вони точно не згорять. Тому що, ну, коротше, одним словом, ось. Ось такі от тонкі стояли. 1 амперні я поставив на 2 ампера. Там SR якийсь там модельку, не пам'ятаю. Підняв їх трошки вище і буде робити так, як має бути. Получається, що його кажуть, що його купили десь за кордоном, дали за, я не пойму, чи за саме зарядне, чи разом з шуруповертом 200 євро. Ну, одним словом, це зарядка, ось, як бачите, взяла і згоріла. В нас вони теж самі зарядки коштують біля 1500, там плюс-мінус. Ось такі от, іменно така от 112. Так що особо, якби тут щось було там транзистори складніше, то можна було б, можливо, навіть і невигідно ремонтувати, тому що тут ще контролери, ну там не знаю, чи контролери, але мікросхема шим стоїть, такої купити нема. Ну, воно тут все ціле лишилося, тому що згорів ось, власне, ще й запобіжник. Це я просто перемкнув, немає нормального конденсатора, взяв по ємності такий же самий, все, діодний мостик запаяв, конденсатор підкинув, запобіжник замкнув, запрацювало і працює все нормально. Значить, тут дивіться, це все залито. Резистори тут шунтуючі, не шунтуючі, і ці теж розбирати я не буду. Дивитися, що там є, не відривати, оце не хочу. Хай воно буде. Ну ця от штука така, вона тверда. Не така, як то соплі, знаєте, що є на дешевих апаратах. Тут вона така якби твердіша. Трошки, ну, як бачите, можете замітити, що відривається воно все.
Виходить, ну, але тримається. Так, це у нас зарядне ось девольтовське. І воно тут 22 вольта, 44 ватта, 2 ампера. Бачите, вихід 2 ампера. І таке ж саме ось це зарядне. Крон, чи як воно правильно його читати. Тут теж виходить ось вихід. Ну, 10-12 вольт, теж 2 ампера. Ну, 35 Вт пише. Так от. І далі порівняти можна от трансформатори. Получається, що навіть цього залізу трошки більше. Бачите, якщо взяти його порівняти, ніж девольтовського. Хоча тут заявлена потужність трошки менша. Ось. Получається, що зарядне оце, от якби зроблено, ну, з запасом такий трансформатор теж. Єдине, що є ще нюанс там до намоток, до провода, який намотаний, яким намотано, верніше, трансформатор. Ну, тут я розбирати теж не буду дивитися, але враховуючи, що тут є чуть малесенький такий зазорчик, то в принципі розраховано воно нормально. Це ще теж так кругом закритий, теж, типу, якби засоплений, але тут, бачите, інакша штука така. Тут вона вже така просто, що вона тверда, як пластик. Тверда, як пластик. І воно ось, теж, в принципі, дуже тяжко, воно ламається. Тверда, як пластик. І тут теж воно так залито, значить, тут, щоб замінити, це не так вже просто, як тут. Тут можна, допустимо, відірвати це все якось акуратно розрізати. Ну, я такі ремонтував, вони ремонтопридатні. І тут не знаю, як буде ще таким твердим, мені, по-моєму, не попадалося. Це вже щось новинка, може, це дешевша штука за ось цю, тому її тут використовують для заливки. Ну, виходить, що ось тут трансформатор обмотали і залили. Значить, трансформатор якби тримається за рахунок запаяних контактів і опльотки, яка його якби стиснула, зжала. Сам трансформатор тут не прижатий, ота як тут, допустимо. Тут залізо саме, залізо зафіксоване. Радіатор тут теж зафіксований. І так от воно виконано. Ну, в принципі, якби працювало, заряджало, заряджає і буде працювати. Так, тут у нас по виходу, бачите, такий от діод стоїть нормальний. Два, якби вкупі теж. Ну, вже в вивідні, в пластику це набагато потужніший з запасом, краще, причому радіатор стоїть на діоді. Тут же, якби по виходу 2 ампера заявили, але діоди поставили слабшенькі трошечки. Там, по-моєму, ні, він, по-моєму, 5 ампер один. Отакий іменно діод. Це я поставив на 10, того, я думаю, вже не згорять. Так, получається, ну такі вже будуть більше йти на 10 ампер, але вони тут охолоджуються активно і це надійніше буде працювати. Потім по виходу стоїть, ось, дивіться, скільки конденсатори 470 35 вольт, 3 штучки.
Вони тут, по-моєму, паралельно з'єднані. Тут же в нас стоїть по виходу лише, скільки в нас тут? Ну, зразу стоїть один конденсатор, і отут ще якийсь теж один. І все, вони набагато менші і слабші. 50 вольт, 220 мікро. Ну, понятно, що ось тут набагато краще стоїть по виходу для стабілізації вихідної напруги. Так, тепер дивимося по входу. Вхід, якби запобіжники однакові стоять, що в дорогому, що в дешевому. Ну тут ще стоїть оптопари є. Контроль для захисту. Тут лише одна оптопара. Причому вона стоїть вже в блоку живлення, а тут, напевно, що теж так, теж до блоку живлення відноситься. Ось, ну два. Це якби в тому плані, що краще. Може, це під завищеної напруги стоїть, або що. Не знаю точно. Конденсатори тут паралельно цьому теж стоять. Це Y написано, і тут теж це Y позначено. Я думаю, вони так і стоять. Відривати це все не буду, тому що воно запає наш під саму плату. Далі фільтр по входу. Конденсатори приблизно однакові. Тут не бачу який. Тут 0,47. Ну, візуально видно, що тут в дешевшому краще стоїть, якби. Ну, можливо, тут стоїть просто на 250 вольт чи 275. Тут пише аж до 310. Фільтр суттєво в Девольта більший, можна сказати, навіть, можливо, і в 2, в 2,5 рази більший. Бачите? Ну, тут діодний мостик стоїть ось такий от. В принципі, якби, ну не знаю, що він там по потужності, бо теж не хочу від. А ні, тут можна подивитися, КБП 210. Можна глянути параметри. Тут стоять ось такі от вивідні, 4 окремо. Що краще, чи цей, чи цей, не знаю. На мою думку, можливо, цей от кращий, тому що тут кожен окремо діод, охолодження йде. І якби, ну, ліпше в тому плані. Тут вони всі 4 разом нагріваються 4 разом. Ну, але працює без нарікань, теж нормально. Транзистори тут і тут стоять приблизно однаково в пластиковому корпусі, радіатор по об'ємі, можна сказати, такий же самий. Тут менший якби по габаритах, але по площі. Тут, бачите, він менший, але грубший в два рази. А тут він тонший, але більший. Може, навіть і в цьому випадку кращий. Ну, точніше, отут більший, напевно. Що. Хоча в загальному, що врахувати, що воно в закритому корпусі, то можна, може, приблизно однаковий. Так, далі, що по входу конденсатор 47 мікро 400 вольт. Такий же самий, як і тут стояв. Точно такий самий, 470. Ну тут стояв чи 400, чи 4, ні, 400 вольт точно. Тільки тут стояв 105 градусний, тут стоїть По-моєму, та. Ні, тут теж стоїть на 105 градусів. Ось. Ну, тут такий зелений стояв, такий, ну, хорошої якості. Якби просто його я десь там переставив на другий стіл чи де. Значить, і виходить, ну все ж таки, ну, діоди винні, якби діоди не згоріли, все працювало нормально. Так що, маючи в кого є отакий от діод, перегляньте діоди по входу, замініть собі і будете мали спокій. А в кого є такий от Crown, розбирайте, міняйте діоди по виходу на потужніші, і буде вам нормально працювати. Цей, звичайно, я ще куплю нормальний конденсатор, перепаяю, заміню запобіжники, це все діло запущу. І воно буде складено, буде робити так, як має бути. Ось так от. І ще одна є зарядка, теж нова. Start Pro. Такий от апарат попався. Ну, він тут менший наполовину, 1 ампер, 21 вольт. Але вихід, ага, вхід 1 ампер пише, а вихід 2600 мА, 21 вольт. Получається, він якби по потужності чуть сильніший за оці. Теж 2 ампера виходить. Значить, тут всередині отак от є. Зразу бачите, два лише вивода. Немає ніякого контролю по банках і так далі. Тут же є і тут же є. От, виводи багато, вони всі задіяні. Ось так от. Так, тут відповідно електроніка ззаді є, бачите. Операційники там і мікросхеми, які контролюють ці всі заряди, так що само тут все це є задіяно. Так, тут же ж просто два виходи, тут просто дешево. Значить, трансформатор, зразу скажу вам, замітно, думаю, замітили, що він приблизно по габаритах такий же самий, як і тут. Залізо саме залізо, можливо, на 2 мм менше. Ну, в загальному такий же самий. По потужності теж 2 ампера, теж тих же там 30-40 Вт буде тягнути. Діоди стоять, напевно, що теж такі десь 5 амперні по виходу. Так, що воно там, бо я ще навіть його не знімав. Це я ще не дивився, що там з ним. Щось тут він не працює, а що саме не дивився. Думаю, ці вже зніму, тому що ці вже треба якби зразу цей запаяю, може зразу віддадуть. Віддам верніше. А за цей треба буде ще тут запчасті купити і тут подивитися, які, теж збігати купити. Так, я зараз попробую виняти, а він тут ще прикручений, ще прикручений. Ще плата прикручена додатково болтиком отут. От. Майже під самим трансформатором. Значить, обережно, ламати не треба. Буває, що плати такі є тут приклеєні, але це вже дуже дішманське. Цих цьому ще нормально. Так, значить, добре, дивимося теж 2 амперний. Намальовано тут терморезистор. Бачите, 130 градусний. Ну тут теж стоять вони такі самі. Так, і що в нас є? Де цей терморезистор?
Так, мікросхема шим. Ого, дивіться. Це, напевно. А, ні, тут блок живлення зібраний на такій мікросхемі, як приблизно, типу, в зварювальних апаратах, останніх моделях дешевих зібрані. Бачите, отак от. Ну його ще тут поставили на радіатор. Все ж таки 2 ампера тут качає. Має качати. Так, а по входу дивіться, як тут цікаво зроблено. Поставлено два діодних мостика дешевих. Дивне рішення таке, перший раз мені попадається таке. Таким чином реалізовано. Значить, в якості запобіжника стоїть оце от резистор. Може, він і згорів навіть. Він тут на 10 якісь там оми, 3, напевно, ома. Отак от. Одним словом, ось запобіжника як такого ще й температурного немає. Намахали, коротше, вони. Бачите, 130 градусів намальовано, а його нема. Да, це я навіть сам не замітив. Ось так от. Получається, що? Зрозуміло, що по виходу лише два виходи. Тут ніякого контролю немає по банках акумулятора. Хоча я не знаю, які тут акумулятори. Акумулятор не принесли. Може, тут. Ну, я не думаю, що тут один акумулятор. Там, напевно, що зборка стандартна. Ніякого контролю нічого немає. Зібраний був так, що аж провід передавився. Ось. Передавлений провід получився. І тут що? LM операційник стоїть один по виходу і все. Все, більше нічого немає. Стоять два шунта. R02, R2. Так, 0,2 Ома, 2. Два шунта і того 0,1 Ома шунт. По виходу і все. Якийсь мінімальний зроблений контроль по заряду. Може, навіть і не контроль, а просто. Не, напевно, що контроль все ж таки є, операційник є, щоб батарея не перезарядилася, не взірвалася, є. По виходу блока живлення стоїть одна оптопара. Так же само, як і в цьому варіанті ось дешевому. Ну, це взагалі, я не знаю, що то воно по ціні. Ну, оцей набагато краще зроблений, ніж оцей. Хоча, зараз подивимося, що тут у нас пише. Тут пише теж професіонал. І цей наш де теж професіонал. Ну, Devoit, само собою, професіонал. Може, на якихось зарядках пише, я не пригадую, що писало. Но тут само собою, що це якби техніка. Devoit це вже йде, типу, професійна, так. Вищого класу, само собою, нормально. Ну, оце от взагалі. Я навіть <laughs> не сподівався. Хоча по входу 400 вольт стоїть конденсатор. І так же само, напевно, що по ємності, як і Блін, теж такою, до речі, штукою залятий, як точно як отут. Напевно, що один завод робить. Можливо, або. Ну, це, напевно, що дешеві нову штуку дешево придумали для заливки і все. Ну, то зафіксовано чітко. Конденсатор зафіксований. Один, другий і третій. Трансформатор не зафіксували чомусь. Посчитали, що це не потрібно робити. Ну, в принципі, і не потрібно робити. Воно, можливо, зверху ще кришкою чуть прижимається. Так от, от дали охолодження, це от дуже добре. Там навіть намазано щось типу термопасти, тільки вона чомусь не біла така, а якась інакша, напевно, що клеєм. Термоклеєм заклеїли. Ну, замінити її буде ще та штука, прийдеться радіатор відпаювати окремо, якщо він відійде, то добре, але напевно, що прийдеться мікросхему з цим всім разом в зборі відпаювати. Коротше, таке ото. В плані ремонту це буде, ну, не дуже скоро, але просто. Мікросхему відпаяти, замінити і все. Єдине, що її відпаяти. Ну і потім радіатор, нову з радіатором теж прийдеться якось приклеїти. Так, що тут у нас по детальках? Отут стоїть, це напевно, що в якості шунта 1 Ом. Видно вам, да? Отут 1 Ом. І ось деталі. Тут схему можна нам нарисувати за такі ось 15-20 хвилин при сильно великому бажанні. Вхід, вихід вже трошки прийдеться посидіти. Тут ще якийсь транзистор, а, на світодіод. Так, і ось так от. Так собі, не дуже. Start Pro, можна сказати. Оці от набагато краще. Так, тут теж два індикатори стоять. Тут теж два, як бачили. І, в принципі, тут же так же само два. Так що індикація приблизно однакова. На цьому намальовано, що які мигалки за що відповідають. На цьому теж, тому що є контроль. А на цій кришці нічого взагалі не намалювали, не написали. Ну, так, червоне заряджається, червоне, а зелений, напевно, заряджений. Щось типу того. Не вмикав, не пробував, не можу сказати як. Тут же цей моргає, правда, дуже яскравий діод. Оцей дуже яскравий діод, дуже яскраво світить. Видно буде здалека. Тут же слабший він світить, тому що сам діод трошки слабший. І він ще тут ще от захований за такою цією розсіювальною склом типу розсіювання. Він очі не разить, але видно його краще і далі, тому що якби більший, ширше світло. Тут сам діод світить в точку, якщо десь так, можна і не замітити. Ось так от. Ну, що ще сказати? Ще по проводах вхідних. Провода вхідні приблизно однакові. Тут тонші відчуваються, тут грубші. І ось цей приблизно такий же самий, як і тут, як в Девольта. Ну, це нормально. Оцей написано назва профі, а насправді це дешево. Дуже дешева штука. Значить, надіюсь, відео було корисним. Якщо було корисно, значить, пишіть, ставте лайки. Буду в такому плані теж при можливості знімати. Якщо щось було не так або краще кожен по одному, то пишіть також, візьму це до уваги. Ну, я думаю, що і так. Напевно, ще по кожному, можливо, зніму коротеньке відео. Там же ж покажу ще деталі ближче для цього, щоб можна було би поремонтувати, якщо часом щось з ним станеться, або з таким в майбутньому. Так що це відео вже і так вийшло дуже довго. Тому, надіюся, вам було воно корисно і сподобалося. Так що ставимо лайк, дивимося наступні відео і хай щастить, всього доброго.